Якщо ти син Божий, перетвори цей камінь на хліб.
Не самим лише хлібом живе людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих.
Якщо Бог тебе любить, стрибни зі скелі. Його ангели врятують тебе.
Як ти смієш випробовувати Бога?
Якщо ти поклонятимешся мені,
Worship me.
я дам тобі весь світ.
Розіп'яти його.
Іди геть, сатано. Я поклоняюся лише Богу і служу Йому, тільки Йому.